Вітаю, мене звати Христина Ігнат, я акторка театру і кіно. Щонеділі я виходжу на акцію в підтримку українських військовополонених для того, щоб говорити від імені тих, кого позбавили голосу. І зараз я прочитаю справжній лист дружини військовослужбовця, який вважається безвісті зниклим. Мій другий лист моєму захисникові. Як виявилося. Кажуть, що не можна жити без серця, а я живу. Як виявилося, разом із сповіщеннями, з отим шматочком паперу, просто як вкладення чи додаток до нього, мені принесли біль. Знаєш, я весь час намагаюся жити з ним, і в мене не завжди виходить, чесно. Як виявилося, я люблю будні. В них є той темп, за яким мені легше вивозити важкі думки. Мені легше взагалі не зупинятися і щось постійно робити. Саме той темп наче гасить ту розпечену шпарину, яка тліє всередині і вже геть виїла в мені наскрізну дірку десь посередині грудей. Як виявилося, я люблю спорт. М'язовий біль на деякий час притупляє той пекучий біль на деякий час. Як виявилося, я люблю осінь. Нарешті вона прийшла, і я можу в ній розчинитися. Бо в ній є дощ, як сльози, хмари, як злість від безпорадності і безсилля, холод, як оніміння від дійсності. Мені дуже не вистачає тебе. Твоїх вранішніх обіймів за кавою, твого голосу, твоїх очей і посмішки. Тебе. Я так хочу бути ближче до тебе. Тоді я заглядаю синові в очі і рятуюсь, і тону в них, обіймаю твої речі, і навіть іноді курю твій айкос. І я все ще чекаю мої улюблені білі, ромашкоподібні хризантеми від тебе на мій день народження, який вперше минув без тебе за 18 років. До речі, от зараз пишу з налитими до краю очима сліз і думаю, чому люди кажуть один одному «не плач». Бо я б просила людей плакати, бо правда, від того легше, як виявилося. А ще, як виявилося, сліз буває замало і хочеться набратися повітря на всі груди і повні легені. І кричати, кричати щосили, чимдуж.
Від болю, від розпачу і безпорадності, від безсилля і безвиході. Але все ж таки, як виявилося, я ще вмію дістати із себе позитив. Я знову і знову продовжую жити в очікуванні сповіщення. Так, того самого клаптику паперу, у якому як вкладення чи як додаток до нього мені принесуть надію, що ти живий, що ти в полоні. Люблю тебе, серденько моє. Чекаємо вдома. Твоя Буся.